Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися навіки. Жаль мені.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
В серці те, що не вмирає.
Ти себе українкою звала, і чи краще знайти те, що радість у муках сіяла, як вітчизна велика твоя?
Тобі сьогодні хліб, калину й колос твоя дитина рідна принесла. Ти все життя з недугою боролась, та творчістю ти смерть перемогла.
Ти, дівчинко, в які світи мандруєш?
Я до людей.
А як твоє імення?
Леся.
А де зросла ти, дівчинко вродлива?
Мене весна на лузі породила, заквітчана у проліски. Водила вона мене за руку у лани, на луки дальні, до верби старої, щоранку напувала, була я вільна і щаслива, та якось вдень, коли скінчилась злива, я на отаві дудочку знайшла. Заграла я й відчула дивну мову. То мова муки людської була. Так, вперше я відчула муку пісні, яка співцеві сну не принесла, яка його будитиме і вестиме, і сіятиме слово молоде, аж поки сам він хащами густими пробуджених від сну не поведе. І я тепер на шлях ступити мушу, я поспішаю, я до вас іду.
І світять все життя. Та ні, це не зірки, холодні, мертві. Вони сонця, засвічені у
Заграй, заграй, дай голос моєму серцю, воно ж одно лишилося від мене.
Це ти? Ти прийшла, щоб з мене пити кров? Спивай, спивай, живи моєю кров'ю, так і треба, бо я тебе занапастив.
Ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж, дає вербовій тихій гілці голос.
Я душу дав тобі, а тіло збавив. Бо що ж тепер з тебе? Тінь, мара?
О, не журись за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло, легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на пролесні тут вигравав. Мрії збираючи в гаю, грай же, коханий, благаю.